Одразу шестеро фахівців претендують на одне робоче місце у Львові. Три чверті безробітних – люди з вищою освітою. Очевидно, що диплом працевлаштуватися не допомагає. Чому молодим спеціалістам практично неможливо знайти роботу за фахом? Причини з'ясовували наші журналісти.
В руках у Катерини диплом магістра біології. Дівчина сподівалася, що цей документ гарантує їй роботу після закінчення вузу.
Роботу шукаю 4 місяці і по спеціальності ніяких немає. Досвіду роботи бракує і не завжди місця є. Також бувало, що застарілі вакансії. Тобто я там телефоную по телефону, кажу, це вже застаріла вакансія, вже не актуальна.
У центрі зайнятості пояснюють, молоді люди обирають собі професії, на які попит на ринку праці невеликий, бо спеціалістів випускають в рази більше, аніж потрібно.
Багато реєструється людей з освітою економістів, юристів, менеджерів. І знову ж таки по цих позиціях дуже складно знайти відповідні пропозиції роботи.
Подекуди на одну вакансію претендує кілька десятків фахівців. Натомість затребуваними є професії середньоспеціальної освіти.
Постійно потрібні хороші газоелектрозварювальники, токарі, фрезерувальники, налагоджувальники. І їх дуже важко нам знайти. І таких людей у нас на обліку майже не буває. Тобто, якщо вони з'являються, ми зразу для них маємо роботу.
На брак кваліфікованих кадрів скаржаться на Львівському бронетанковому заводі.
Підприємством оголошено про набір працівників майже всіх спеціальностей. Нам потрібні і зварювальники, і слюсарі, складальники, інженери, і конструктори.
Та охочих мати виробничу професію серед молоді обмаль. До порівняння, ще на початку 90-х у коледжах та профтехучилищах освіту отримувало вдвічі більше студентів, аніж тепер. Старий радянський лозунг «Всі професії потрібні, всі професії важливі» нині є неактуальним. Держава не дбає про престиж виробничого фаху, жаліються фахівці. Немає ані грамотної реклами, ані пропаганди у школах. От і виходить, що рівень безробіття серед молоді, помножений на економічну кризу, росте з року в рік. Тетяна Юркевич, Віталій Кулеха, Леонід Паранчак, «Огляд дня», телеканал "ZIK".